Всім привіт! З вами канал Умілі Пальчики. Сьогодні ми будемо заповнювати сторінки ЛД. Ми почали заповнювати і вирішили, чи не зняти нам відео. І ось ми вже почали. Ці картинки ми надрукували, і ми ще їх не приклеїли. Ліда, клей. <laughs> Принеси. Аліна принесе, і ми повернемося. Ви маєте час, щоб покласти лайк і підписатися на канал. Ангеліна принесе клей, і я зараз буду клеїти і повернуся, коли доклею. Ось і я вже доклеюю наклейки. Ми тут ще другу сторінку будемо теж прикрашати. Тут ми будемо робити ідеї для відео. Так, ні? Так. Нічого нема. Тут вам інтересно, що це за наклейки. Це що кіт робить? Наприклад, ця наклейка тут виляння хвостом относительно спокійність. Ну і там наклейка кожна що означає. Ми вже тут приклеїли ось до лапки. Тут, як ви бачите, ось де спеціально перегородка, тут ніби стежка, і тут кіт так як нервується на смайлика. Я розумію, це трошки погано зробила. Але байка. А ми повернемося, коли у нас буде нова ідея. Ви маєте час покласти лайк, підписатися на канал. Ну, а ви можете класти дізлайки, кожна оцінка важлива. Ось де ми приклеїмо такий стікер, і ми тут придумаємо якось дату. Зараз ми будемо писати якось інтересно. Алі, нині 9. Позор!
Завтра десь
Я не тупа.
Має бути 0, 9, 0, 3.
А 03. Я якраз хотіла писати. О.
20, 17.
Зараз. Чекай, бо я зеленим по зеленому пишу. Тут де ми зараз який колір вибрати, який колір вибрати. Гарний і насичений. Можна фломайстер жовтий. Ні, то не видно. Так. О, фіолетовий, фіолетовий підійде. Буде два.
Тут наша Діана заповнювала, тут вона наклеїла шишки, і тут просто важко писати, і то в мене так, не, так виходить. І так, і зараз ми якось оформимо. Наприклад, кути ми зробимо так. Є. Тут вам, надіюсь, видна дата. Ось так. Не зважайте на посторонні звуки, слухайте мене. Ангеліна робить дощ. Надіюсь, вам. Аліна, ти загубила. Ангеліна, не мішай. Да, ти чого ще кидаєш? Далі я, може, дуже маленького смайлика приклею на дуже маленький куток. Ось так. Зараз ми почнемо писати наш день, що ми робили, але ми вам не будемо писати, ми як будемо показувати сторінку, ми, може, закриємо. Ось я закінчу наш день, ви тут нічого не прочитаєте, бо я пишу дуже погано. І давай, Ангеліно! Зараз ми будемо заповнювати цей день, але ми вам не покажемо. Тому всім бувай, кладіть лайки, підписуйтесь на канал. Можете класти дізлайки. Кожна оцінка для нас важлива, які ми маємо знімати відео, чи не ми можемо покращувати відео. І всім бувай!